Впевнено стоїмо, щоб переможно вистояти. Щодня гартуємось у єдності, укладаючи нові соціальні договори поведінки. Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила». Експертне обговорення найрезонансніших питань, що турбують суспільство.
З початком повномасштабного вторгнення життя українців разюче змінилося, і ми показали готовність швидко адаптовуватися до нових важких реалій, бо нова реальність диктує нові правила життя. Вашій увазі проєкт «Нові правила» – це соціально-пізнавальне ток-шоу, де предметно за участі запрошених експертів обговорюємо теми з різних сфер соціального життя, аби сповна розкрити їх важливість через пізнавальну складову предмету розмови шляхом конструктивного діалогу. І його модератор Марія Корінь. Сьогодні говоритимемо про літню відпустку у контексті її етичності або, якщо відпочивати, то як і де. Адже у суспільстві доволі часто чути думки на кшалт «відпочивати ні, лише зрадники в такі часи відпочивають і хизуються цим у соцмережах. Треба працювати для перемоги, а не відпочивати». Інші ж переконані, війна і так посилає чимало випробувань. Відновлення важливе, навіщо умисно додавати собі нові? Як примирити такі різні позиції, йтиметься у сьогоднішній програмі за участі психологині Мальтійської служби допомоги, арт-терапевта Вікторії Поріцької. Вітання вам, пані Вікторії, в нашому ефірі.
Доброго дня.
Та українського митця, майстра гончарства, члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України, учасника всеукраїнських і міжнародних виставок, організатора пізнавально-туристичних мандрівок у пошуку садиби гончара Сергія Івашківа. Вам вітання, пане Сергію, в нашій студії.
Добрий день.
І для початку нагадаю вам, що згідно з правилами нашого проєкту ми повертаємося до оприлюднень результатів голосування компромісного рішення, запропонованого експертами попередньої теми обговорення. Вона звучала так: завершення навчального року, проблеми освітньої галузі громади, чи можна говорити про успіхи, зважаючи на виклики, пов'язані із повномасштабним вторгненням. Отож, компромісне рішення, котре запропонували в ході обговорення наші експерти, освіта і освітяни вистояли. Найголовніше досягнення цього навчального року – очний і безпечний навчальний процес. На його якість вплинули очевидні обставини, втім, високі результати, які показали його учасники, ще одне яскраве свідчення очевидних успіхів. З таким компромісним рішенням погодилися понад 80% опитаних в ході голосування у соцмережах, водночас майже 20% опитаних не пристали на запропоноване експертами формулювання. Нагадаю вам, Вікторії, вам, Сергію, що під завершення нашої теми обговорення ми теж маємо прийти до такого спільного формулювання ось цього так званого компромісного рішення, котре згодом запропонуємо для аналізу нашим потенційним користувачам соціальних мереж і слухачам, зокрема, і нашої теми обговорення, котру пропоную розпочати із опитувань, в котрій редакторська група зібрала на вулицях нашого міста. Отож, що думають люди про літню відпустку у війну, чи це норма, чи це на часі з огляду на етичну складову, пропоную вам послухати і прокоментувати ті думки, що ви почуєте.
Я вважаю, що відпочивати під час війни це є нормально, враховуючи те, що кожен з нас є людиною живою. І окрім фізіологічних складових, у нас є також і емоційні складові. Кожній людині повинна перезагрузка, і ми повинні дбати про свої емоції не менше, ніж ми дбаємо про своє здоров'я в фізичному плані. Тож, якщо ми звернемо увагу на військових наших, найбільших героїв сьогодення, вони також притримуються тези, що люди повинні відпочивати, але вони не повинні забувати про війну, про ті жахіття, які творять орки. Ми не повинні про це ні в якому разі забувати. Ми повинні всі працювати на перемогу, але в той самий час ми повинні знаходити і можливості для відпочинку, бо лише після відпочинку ми зможемо лупати скалу ще більше, працювати на перемогу ще більше і досягати ще вищих і кращих вершин.
Телефон не може постійно працювати без зарядки, так само і людина. Просто спосіб зарядки інший. Не блок живлення, а здоровий сон, їжа, прогулянки, зустрічі з друзями.
Я не вбачаю нічого поганого в тому, щоб піти в відпустку і відпочити. Ну, звичайно, що не треба афішувати, не треба там робити такі, як роблять, там виставляють фотографії, вихваляються і так далі. А відпочинок він повинен бути, тому що людина без відпочинку вона не буде потім нормально працювати. А працювати треба на нашу перемогу, в тому числі.
Я вважаю, що так, звичайно, потрібно продовжувати жити навіть під час війни і дозволяти собі маленькі радощі, адже тільки так можна зберегти своє психічне здоров'я і продуктивність, щоб потім мати можливість допомагати нашим захисникам в тилу.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Ось такі думки ми зібрали на вулицях міста. Як бачимо, фактично люди всі розуміють, що відпочивати треба, але ця відпустка має бути в якомусь правильному форматі, тому що етична складова у тому часі, в якому ми всі зараз живемо, є дуже важливою. Тому пропоную вам повернутися до тих думок, котрі ви щойно почули, і, власне, прокоментувати. Вікторія.
Відпустка необхідна для того, щоб залишитись живим функціонально, щоб функціонувати. Особливо мені ще подобається думка для жінок, чиї чоловіки служать, що чоловікам набагато спокійніше, коли вони знають, що жінка в ресурсі, що вона може подбати про себе та про своїх дітей. І я думаю, що чоловікам теж не заборонено відпочивати під час війни. Армію потрібно забезпечувати. І чоловік, який добре відпочиває, він добре працює. Відповідно, він може робити свої донейти на армію і підтримувати економіку країни. Я думаю, що тут всі тільки у виграші. Головне собі в голові прийняти той факт, що я маю на це право, і це нормально.
Сергію, яким має бути цей відпочинок у часі війни? Адже ми зрозуміли, що таки він має бути.
Я теж схиляюсь до того, що людина обов'язково повинна відпочивати, і це важливо. Хтось любить активний відпочинок, хтось любить відпочивати творчо, хтось любить відпочивати пасивно. Відпочинок необхідний, просто необхідний.
Ось про вибір цього відпочинку ми сьогодні ще поговоримо більш предметніше. Поки що пропоную на продовженні нашого обговорення повернутися до ще одного опитування, котре Ми провели на цей раз на сторінках у соціальних мережах. Тут все було дещо конкретніше, бо окрім запитання, котре ми сьогодні обговорюємо, ми запропонували користувачам і респондентам ще і варіанти відповідей. Вони були такі. На запитання, чи є нормою відпустка, відпочинок влітку, коли триває війна, чи не на часі з огляду на етичну складову, отримали 50% відповідей. Все залежить від формату відпочинку. Важливо до нього підходити з етичними міркуваннями. Водночас 37,5% наших респондентів відповіли, літня відпустка – це нормально, а в часі війни це ще й необхідно. І маємо 12,5% голосів, де люди говорять, що треба працювати до і для перемоги. Жодні відпустки і відпочинки не на часі. До речі, під цим постом ми зібрали і коментарі. Маємо такі: відпочивати треба, дописує Віталій, хизуватися не треба. Володимир коментує, кожна людина має право на відпочинок і при цьому допомагати Україні. А ось пан Юрій вважає, що чим горшок накипить, тим і пахне. Так само і з відпочинком. Кожен повинен сам собі дати оцінку, на що заслужив. Отож, бачимо загальну картину у тому, що люди схильні до того, що так, відпочинок необхідний, але важливо до нього підходити із етичними міркуваннями. Нагадаю, що цей варіант відповіді отримав найбільшу кількість відсотків голосів. Що можете сказати з приводу цього відсоткового еквіваленту, ну і з приводу тих думок, котрі прозвучали у коментах під цим опитуванням.
Ну, кожен має право на свою думку. Це потрібно враховувати, але я би хотіла сказати, що час без роботи – це час, який має бути проведений з близькими, або це час на ваше особисте життя, на ваше хобі. Йдеться про якісь приємні заняття, які приносять задоволення. Це може бути пробіжка, малювання, готування, можливо, і волонтерство, кого заспокоює, плетіння сіток також як варіант.
Тобто формат відпочинку може бути будь-який. Головне, щоб цей формат не тригерив людей, котрі поглинуті сповна в тему війни.
Я би хотів додати, що діти наші повинні відпочивати. Наші діти зараз в великому стресі живуть, постійному стресі. Їм необхідний відпочинок.
А зважаючи на те, що зараз цей канікулярний період, дітей треба чимось зайняти.
Якраз садиба гончара пропонує гончарні майстер-класи, де діти собі своїми руками можуть зробити якісь вироби, там, глечики, макітерки, мисочки. І пізніше вони ті речі отримують і ними користуються. І та річ вона буде приносити радість в сім'ю. І тій дитині вона буде задоволена. Так знаєте, деколи дивишся на тих діток, їм ніхто цього не говорить, вони собі самі от крутили те горнятко і на ньому пише «Я люблю маму», Боже, це так зворушує, знаєте, або «Я люблю Україну, слава ЗСУ». Ну, ця річ, вона зроблена їхніми руками, туди частину себе вкладаєш, це теж свого роду відпочинок таке.
Відпочинок якісний, оскільки у цьому відпочинку ми бачимо І таке емоційне розвантаження, і пізнавальні моменти. І окрім того, ми бачимо результат нашого відпочинку у своїх руках.
Так, зокрема, це і є пізнавальний момент, тому що в цьому відпочинку діти, та й що діти, і дорослі так само вивчають традиції свого народу, своєї території, де вони живуть. Тому що це багато років замовчувалося, люди цього не знали. І так як ми вже багато років в тій сфері працюємо, багато вивчили і маємо досить такої інформації, з якою треба ділитися. Так само можна просто на вихідні з сім'єю приїхали, провели час. Дуже багато людей так робить.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Зараз говоримо про літню відпустку. І під цією літньою відпусткою ми розуміємо, що може слідувати. І чому ця тема, власне, так тригерить суспільство. До речі, на вашу думку, чому для суспільства тема відпусток, відпочинку є такою тригерною і чи є слушною думка, що якщо відпочивати, то правильно? Кожен сам собі, як ви сказали, має вибирати рід відпочинку, але що розуміється під цим правильним відпочинком?
Думаю, що таких якби правил не може бути. Кожна людина індивідуальна і кожному подобається щось своє, своє особливе. Комусь подобається піти на довгу прогулянку, комусь пограти в гаджети, поїхати на природу або просто побути зі своїми близькими, коли ти не маєш часу, коли ти працюєш багато, просто провести з ними час.
Ми говоримо про цей формат відпочинку, котрий має обирати для себе кожен. Пропоную поговорити і про той якісний відпочинок. Що би ви порадили, користуючись вашими знаннями і досвідом, який відпочинок можна, власне кажучи, оцінювати ось з цієї точки зору якості і такий, що може принести ось ту максимальну користь, коли людина і відпочине, і емоційно розвантажиться, і ще й отримає.
Можна поїхати в гори, підкорити якусь вершину.
Це суперова ідея, тим більше, що наші гори зараз відносно безпечні. У нас є така громадська організація на Святі Горшки ліплять. У нас було десь 15 чоловік. Ми пішли підкорити Говерлу. Це люди з цілої України. Ми взяли з собою гончарне коло. І ми на Говерлі гончарили глечики. Це було дуже захоплююче. Мій син Юстин найменший, йому тоді було 6 років, то він перший раз у це зійшов на Говерлу. Ну, він казав до мами, каже: мама, я вже на грані. Але це ж загартовує характер, силу духу. Це свого роду випробування і загартовування.
Ну, ми розуміємо, що в часі літа 2023 Карпати – це буде чи не найпопулярніша точка і така, скажімо, мека для туристів. Але я все ж таки пропоную повернутися до нашої локації, адже і на теренах нашого регіону теж є чимало таких, як ви сказали, турів на вихідні, котрі пропонують оцей якісний формат відпочинку.
Так, до речі, освітяни, вони збирають свої класи, діти такі задоволені, приїхали, погончарили. Я пропоную збиратися зараз якраз в літні канікули. Наняли автобус, приїхали до мене в майстерню, організуємо якісний суперовий відпочинок. В його межах діти приїжджають. Я їм проводжу маленьку екскурсію по самій гончарній майстерні. Розповідаю, як робиться глина і до того, як вже випалюється виріб. Пізніше діти самі пробують ставати гончарами. Я їх саджу за гончарне коло, разом з ними допомагаю їм гончарити їхні речі, які вони собі самі забажають. Вони ангобами то фарбами розмальовують свої речі, розписують їх в різні кольори. А потім я ті речі випалюю, роздаю, і діти мають ще й подарунок з такої корисного відпочинку. Сім'ями можна приїжджати на уікенди. Ми можемо просто святкувати день народження таким чином. Гості приїхали, зліпили по глечику.
В такому святкуванні ми розриваємо шаблони, оці традиційні, котрі пов'язані з традиційним святкуванням.
Що тут треба сісти за столом, наїстися до пуза і все.
Садиба гончара де знаходиться?
Село Бендюга, коло клубу, зі сторони в'їзду Червонограда, перша хата.
Нашим слухачам не так уже і буде далеко завітати до Бендюги для того.
Ні, то не є далеко, все поруч, все близько, все локально.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Якщо повертатися до тих опитувань і до тих думок, котрі прозвучали на сторінках у соціальних мережах і на вулицях міста, люди схильні, що відпочивати все ж таки треба. Але багато мовилося про ту етичну складову. Відпочивати треба, хизуватися не треба. Саме так писав пан Віталій. І ось про те пропоную поговорити далі в контексті публічності, так би мовити, такого відпочинку у соцмережах. Як думаєте, чи добро є ідея ділитися своїми враженнями, викладаючи фото, відео чи подібного роду контент?
Це питання таке, я би сказала, спорне. Для кожного теж своє розуміння викладання світлин або відео в соцмережах. Я думаю, що це теж кожен сам має вирішувати, наскільки це етично.
Що може сприйматися надтригерно, а надто тим, котрі, скажімо, гортають стрічку тієї чи іншої соціальної мережі і бачать те, що можуть категорично не сприйняти.
Не дуже етично викладати відео або світлини з клубів з танцями. Незважаючи на те, що ми в стані війни, ми теж маємо якось проводити час. Веселість має бути, це є нормально. Але надмірно вечірки з танцями в клубах – це не дуже є доречно в нашому часі зараз.
Є різні випадки. Хлопці прийшли з передка, там, з окопів, прийшли в своє місце розташування. Він лягає відпочити, відкриває сторінку Фейсбуку, тут Вася, який ні на війні ні разу не допомагав, десь булькає в якомусь чані в Карпатах. Ну, це ненормально, це якийсь рагулізм, я іначе це не назву. Як на мене, це хизування, це совок. Ми маємо міняти трохи свою ментальність, оцю совкову.
Мене особисто тригерять такі відео з-за кордону, коли люди виїхали. Ну, я розумію, що вони виїхали з небезпечних зон, але коли вони за кордоном знімають відео і ще критикують при цьому Україну. От це взагалі.
Інколи складається таке враження, якщо я не виставлю фотку у тій чи іншій соціальній мережі, значить я там не був.
Відпочинка не було.
Але ми розуміємо, інколи хочеться і своїми емоціями, позитивними враження, і своїми віртуальними друзями.
Поділитися.
Але звертаємо увагу на те, що треба дуже ретельно обирати той щасливий контент, з яким ви хочете поділитися. До речі, щодо такого контенту і вражень від нього, редакторська група проєкту вирішила віднайти у прямій мові самих військовослужбовців, ретельно промоніторивши їх думки щодо цього питання на різних інтернет-платформах. Зокрема, ми віднайшли такі. Дмитро пише: з приводу фото з відпочинку, звісно, трішки бісить, особливо якщо мужику 30 років, а він виставляє на загал, як йому класно і весело з дівчатами на шашликах в той час, коли ми з хлопцями сидимо в окопах, годуємо комарів, то воно якось не дуже. А взагалі, то на їхній совісті. Коли закінчиться війна і після нашої перемоги онуки запитають: діду, а що ти робив для того, щоб Україна перемогла, доведеться тим дядькам добряче пофантазувати, хоча сам для себе він знатиме, що в той час він жарив на річці шашлики, пив горілку і нічого корисного не зробив. Тому трішки шкребе. Але я знаю, що зараз потрібен своїй країні, тому робитиму все від мене залежне, аби захистити своїх дітей і свою рідну землю. До речі, нам із хлопцями теж вчора круто пощастило. Начальство дозволило відпочити на річці кілька годин. Звісно, без спиртного, бо всі ми дорослі, відповідальні люди, військові теж із цим тут строго, але емоційна розрядка неймовірна. Військовослужбовець Богдан продовжує думку, тут однозначно відповісти важкувато. З одного боку, трохи неприємно, що люди дуже швидко розслабляються, бо війна ще далеко не закінчилася. І тут потроху йдуть флешбеки до 2016-2019 років, коли почали уставати від війни. З іншого боку, жити треба, але все одно не слід забувати, що поруч є люди, які так само хотіли б відпочити, сходити на шашлики чи риболовлю. Тому складається враження, що про них поступово забувають. Україна, на жаль, давно вже живе у двох різних вимірах, але з початку повномасштабного вторгнення це мало б уже змінитися, бо війну відчули всі, не лише ті, хто на Донбасі. Тому можу сказати так: якщо у тебе все тихо та спокійно, поводься трішки скромніше і тихіше. Олександра продовжує: такі фото особисто мене просто обурюють. Ставлюся до них вкрай негативно. У той час, коли в країні війна, гинуть наші хлопці, хтось хизується і виставляє на показ свої веселощі. Звісно, відпочивати ніхто не забороняє, але виставляти це на загал, думаю, зайве. Піди краще, зроби щось корисне для того, щоб наблизити нашу перемогу. І ще однією думкою будемо завершувати. Юрій, зокрема, вважає, відпочинок ніхто не скасовував. Але якщо ти чоловік призовного віку, виставляти такі фото зайве. Треба для себе самого визначитися, хто ти є сам. Війна добре показує, хто ти, громадянин чи лайно. Якщо громадянин, то в такий складний час повинен не фото з відпочинку постати, а захищати свою батьківщину. Та якщо вже так весело відпочивається і хочеться похизуватися світлинами на фоні річки, шашликів і крутої автівки, чому б не намалювати на капоті чи дверцятах одну із орківських літер? Стане ще веселіше.
Як ми розуміємо, і на ці думки, котрі звучать із фронту, теж треба зважати, кожного разу обмірковуючи щодо етичної складової того контенту, котрий ми публікуємо у наших соціальних мережах.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Ми вже говорили сьогодні про те, що кожен сам обирає формат того відпочинку. Але зважаючи на очевидні обставини, кожна людина переживає по-своєму. І коли обираєш ти, як відпочивати, чи варто під час планування відпустки і формату відпочинку орієнтуватися на переживання, почуття і думки інших?
Я не думаю, що там особливо треба зважати на чиюсь думку. Треба вдумати то, що ти сам транслюєш, якось відповідати і пристосовуватись до того часу, в якому ми живемо. Відповідати самому за себе.
Відпочивати відповідально.
Так, відповідаю.
Зараз час важкий, всі нерви оголені в людей. Ми повинні толерантно ставитися одне до одного.
Продовжуючи цю думку, практичний психолог-консультант напрямку травмотерапії Ольга Батюсь, якій доводилося неодноразово працювати з військовослужбовцями та їх родинами, виділила три важливі моменти в питанні відпусток та прийнятності фотовражень у часі відпустки. На думку і Ольги Батюсь, важливим є момент про відповідальність за свій вибір. Пропоную послухати у прямій мові.
Роздумуючи про щасливі фотографії в соціальних мережах та дозвіл собі на відпочинок, десь виділила такі питання для себе, як синдром відкладеного життя, як задоволення власних потреб. І третє – це про сумління. І коли ми говоримо про синдром відкладеного життя, то тут йдеться про те, що дуже часто в багатьох з нас життя поділилося на до і після повномасштабної війни. Дуже часто люди кажуть, мої плани та мої мрії, вони розбилися, і все буду далі робити там після закінчення війни. Забуваючи десь про ту реальність, яка є зараз тут і тепер, і потрібно жити попри війну, не заморожувати свої відчуття, почуття, свої потреби і говорити про них. Тому, коли ми говоримо про фотографії в соціальних мережах, ми звертаємо увагу на те, які це фотографії. Якщо це фотографії природи з рідними людьми, якщо це фотографії результату своєї діяльності, про свої переживання, свої емоції, про відчуття, тоді це окей, тоді це фотографії про те, що я стараюся бути тут і зараз в моменті і ділюся своїми якимись відчуттями, переживаннями, якимись своїми, можливо, спогадами, відчуваю в цьому якусь потребу, хочу, можливо, десь поділитися з кимось, якусь реакцію отримати для себе, якусь відповідь віднайти. І це нормально. Також ми бачимо, що Фотографіями та відео діляться і наші військові, їхні сім'ї, і є щасливі, гарні моменти про повернення військових додому, які дуже мотивують, про весілля на війні, попри війну. Це теж дає надію і це про життя. Якщо ми говоримо про фотографії, відео з клубів, дискотек чи інших непристойних фотографій, неетичних, десь незрозумілих нам, звичайно, це викликає різний спектр різних негативних емоцій і провокує на агресію. Це наша така болюча реальність про нерозуміння когось інших. Наприклад, якщо ми говоримо зараз про Херсон, все, що трапилось нещодавно, то це є трагедія, це є біда, це велике горе. І, звичайно, що зараз кидати такі якісь фотографії, де в клубах танцюють того роду, коли ти зовсім абстрагувався і наче моя хата з краю, то це вже більше про ту людину. І питання тоді до неї, а що я хочу отримати, коли виставляю ці фотографії? Яка моя незадоволена потреба тоді в цей момент? Часто немає відповіді на це питання, чому люди так роблять. Це вже в більшості про їхнє сумління, про їхню відповідальність за прийняття такого вибору. І це питання до кожного з нас. Який вибір зараз я приймаю і де бути, що робити, яким чином бути долученим. Це питання так до кожного з нас, про відповідальність за свій вибір.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Ми б сьогодні теж багато говорили про правильний відпочинок. Яким має бути той ідеальний формат літньої відпустки, щоб відпочити самому і не ранити інших своїм вибором або ж проявом своїх емоцій і вражень на тих самих сторінках у соціальних мережах?
Ну, то я можу тільки своєї звідниці виставити глечика, власними руками зроблено.
Я можу запропонувати арт-терапію, яку я проводжу з дітками. Дуже багато занять ми робили і колажі, і малювали акрилом зім'ятим папером, і робили з пластиліна острів. Думаю, що це і цікаво, і корисно.
Відпочинок має ще і наповнювати. Дуже важливо, що такий відпочинок пропонуєте і ви, Сергію, в межах ваших таких туристично-пізнавальних мандрівок у пошуку садиби гончара. І ось такі арт-терапевтичні заняття і не лише, теж є можливість презентувати в нашій громаді і заохочувати до такого якісного формату дозвілля і відпочинку. Ми на початку ще говорили про ось це єдине компромісне рішення, котре ми маємо сформулювати, виходячи із тих думок, що ви почули в ході опитування, чи на вулиці міста, чи на сторінках у соціальних мережах. Тому пропоную нам спільно сформулювати це остаточне компромісне рішення, котре ми запропонуємо для аналізу у вигляді голосування на нашій радійній фейсбук-сторінці. Повноцінна відпустка і відпочинок в її межах є важливим елементом Відновлення, бо вічного двигуна не існує. А за воєнних часів відновити сили та бути у строю – це не лише необхідність, а й обов'язок. Важливим залишається фактор вибору правильного і якісного формату. Про якісний і правильний формат ми сьогодні неодноразово говорили, як і його публічна візуалізація в соцмережах. Тобто саме таке формулювання ми запропонуємо на сторінках в соціальних мережах.
Добре.
Чудово.
Соціально-пізнавальний проєкт «Нові правила» на Радіо Сокаль.
Я вам дякую за цю розмову і за цю тему, котра, направду, інколи тригерить суспільство. Важливо, що ми її обговорили і з точки зору психологічної, і з точки зору того якісного формату, котрий ви, Сергію, сьогодні теж запропонували, як і ви, Вікторію, як варіант. При цьому їхати далеко не треба, бо все є в межах нашого регіону. Ну, а слухачам нагадаю, що сьогодні ми обговорювали літню відпустку у війну, норма чи не на часі з огляду на етичну складову. Своїми думками щодо цієї теми з нами ділилися психологиня Мальтійської служби допомоги, арт-терапевт Вікторія Поріцька. Дякую вам, Вікторія, що віднайшли час і можливість сьогодні поговорити з нами і бути у цій студії.
Дякую вам, що запросили.
Та український митець, майстер гончарства, член Національної спілки майстрів народного мистецтва України, учасник всеукраїнських і міжнародних виставок, організатор пізнавально-туристичних мандрівок у пошуку садиби гончара Сергій Івашків. Вам дякую, пане Сергію.
І я дякую, і перш за все я дякую Збройним силам України за те, що ми дійсно можемо зараз під час війни відпочивати.
Я нагадаю, що над програмою «Нові правила» працює редакторська група проєкту. Це журналісти Катерина Луцик, Неля Прихідько, Валерій Зарваницький. Ведучою та модератором проєкту є Марія Корінь. Ми ж у пошуку нових тем, тому дякуємо вам за активність в опитуваннях чи то на вулицях міста, чи на сторінках у соціальних мережах. Далі буде, слідкуйте за нашими анонсами, бо ж маємо про що поговорити і маємо вам що розповісти.
Програма «Нові правила», коли тон експертного обговорення задає громада. Спільний пошук компромісу з найрезонансніших питань.